Розкажи, будь ласка, в яких ти стосунках з Сергієм Притулою, оскільки в своїх інтерв'ю він казав, що раніше ви гарно дружили, але ти його підвела, коли зробила цей перехід від нового каналу до 1+1, оскільки за місяць до переходу він в тебе питав: "Олю, чи правда, що ти будеш переходити?" Ти відповіла, що ні. І також йому не сподобалось, що ти опублікувала публічно привітання з днем народження, яке було розділено на дві частини. Та, перша, де він вітав, друга, де він жартував.
Де він сина вітав.
І ти, виходить, що опублікувала, де жартував, і так потихеньку розсіювалась його довіра до тебе.
Він так сказав, що через повідомлення він.
Так.
Знаєш, мені здається, коли йдуть тріщини в стосунках між людьми, це стосується і шлюбу, і дружби, починаєш шукати причини. Тобі вже може просто людина, ну, ти пережив цю людину, або я йому там стала якась неприємна. Він шукав причини.